Я намалюю почуття, всесвіт таких не бачив. Я напишу історію життя, яку тисячоліттями передаватимуть із вуст в уста. Я не просто закоханий в тебе, я тебе творю. Таку неповторну українку, таку яскраву і неземну. Ти не носиш тату, не вживаєш наркотики, ти тренуєшся щодня і маєш чудову логіку. В тебе сильний характер, світла, відкрита душа. Ми побудуємо нову цивілізацію без сутенерів і проституток на законах добра, щоб щастя кожній дитині, гідна старість усім, велика повага державі, де праця і воля – наш гімн. Ми зробимо неможливе, здивуємо світ, і нова парадигма засяє на тисячу літ.